шістнадцятого січня поточного року під керівництвом заступника голови районної державної адміністрації Олега Мельника, заступника голови районної ради Руслана Фармуса відбулось засідання організаційного комітету з відзначення у Тисменському районі двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Збиралися десь після школи суткити хворі не знайшов. Затверджено склад організаційного комітету в складі Мельниківської районної державної адміністрації, голова товариства, районного товариства організації «Червоний Хрест».
На засіданні розглянуто проект плану заходів щодо відзначення цієї знаменної дати, який сформовано на основі пропозицій відділів культури, освіти, районної державної адміністрації, Тисменської міської ради у контексті реалізації поставлених президентом України перед органами виконавчої влади та місцевого самоврядування завдань щодо належного відзначення ювілею Великого Кобзаря.
Виносилося, але оскільки у нас в районі просвіт, просвітянська організація не представлена, і десь так вже склало. Перше питання кожному з вас роздані заходи про затвердження, затвердження головних виконавців і головних, головних, скажімо так,
Серед запропонованих до обговорення культурно-масових заходів традиційні галузеві заходи, урочисті віча біля пам'ятника Шевченку, святкові концерти та літературно-мистецькі вечори у клубних установах, відкриті уроки та виховні заходи, години спілкування у навчальних закладах, тематичні виставки у бібліотеках та музеях.
головних напрямків проведення двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. На сьогоднішній день є трошки оновлена інформація, наскільки область два, три, чотири, п'ять питань, які би могла область нам допомогти в їхній реалізації. Будуть у когось пропозиції?
На засідання оргкомітету йшлося, що необхідно приділити увагу й мистецьким звітам і конкурсам, зокрема протягом дві тисячі чотирнадцятого року у районі відбудеться районний конкурс художнього читання, творчий звіт педагогічних та учнівських колективів району, конкурс знавців творчості Тараса Шевченка «Іду з дитинства до Тараса», районне свято хорового мистецтва «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине», конкурс віртуальних екскурсій «Ти в моєму серці, Україно, думою Шевченка гомониш».
Ну, дуже хотілося б почути, по-перше, думку з думки краєзнавців в плані того, що ми плануємо випускати е, буклет. В свою чергу, по-перше, запросити вас до роботи над цим проектом, а по-друге, можливо, вас
Серед оригінальних проєктів, що заплановано реалізувати, презентаційний буклет «Скульптурна Шевченкіана Тисмениччини», вишитий альбом ілюстрацій до Кобзаря, науково-практична конференція «Шевченко крізь призму народної любові», зустрічі з письменниками, лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка, вихідцями з Прикарпаття.
там би їх здалося просто перелік заходів культури на дві тисячі чотирнадцятий рік щодо створення таких альманахів з описом культурного життя по деяких населених пунктах, де це було найбільш яскраво виражено.
На засідання йшлося про належний стан та благоустрій пам'ятників Тараса Григоровича Шевченка, якого в районі налічується двадцять п'ять. Найстарший з них знаходиться у селі Сілець. Цього року відзначатиме сторічний ювілей.
Тобто туди ввійшли відзначення якихось певних подій в кожному населеному пункті, зокрема.
Варто також відзначити, що у дві тисячі чотирнадцятому році відкривається після реконструкції пам'ятник у місті Тисмениця.
Тобто туди не спільну можливість реалізації опитування. Тому що кожен рік, мені здається, випускати альманах, воно є дуже цікава тема, але випускати альманах треба,
У селі Старий Лисець буде відкрито пам'ятник Великому Кобзарю, споруджений силами місцевої громади. Необхідним елементом належного відзначення у районі двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка є підготовка тематичного спецвипуску районної газети «Вперед» та циклу тематичних передач на телебаченні Тисмениця.
оскільки в нас в районі просвіт, просвітянська організація не представлена, і десь так вже в районній державній адміністрації, голова товариства, районного товариства організації.